Вітаю вас на своєму каналі Моя квітуча садиба. Ми знаходимося в Дніпропетровській області. Зараз середина квітня, і я хотіла б показати, що в мене зараз квітне. Ось ця квіточка тільки почала квітнути. Цей беріз, у мене він тільки білого кольору. Він вічно зелений. Дивіться, яка гарна куртинка наростає. Тут ось він трохи менший, тільки починає квітнути. Тут ось така сама куртинка. Починає квітнути алісум скальний, або кажучи, бурачок. У нього дуже-дуже-дуже смачний аромат, такий медовий. Але коли відквітає, мені не дуже подобається вигляд цієї квіточки. Але квітує дуже гарно. Ось тут квітнуть примулки, не тільки пересаджені, тому що такі маленькі, хворіють. Барбариси хоч і не квітнуть, але виглядають їх наче квітнуть. Їхні молоді листочки дуже гарні. Ось це маргаритки, квітнуть ще з березня місяця, але зараз більш пишно. Ось так гарно блакитним кольором квітне брунера. Ніжний-ніжний небесний колір квіточок, дуже гарненький. Ломикамінь тільки з бруньками, але ось-ось теж заквітне. Ось тут заховалась Вероніка Армянська і блакитний-блакитний килимок. Ще в січні на ній були квіточки поодинокі, а також вічно зелена. Дуже ніжна, тендітна, мені подобається.
Ось так квітує бадан. Він ще маленький кущик. Я їх розсадила минулої осені, ще кущики маленькі, але більшість вже квітує. Такі гарненькі рожеві квіточки, гарненьке листя, дуже гарна рослинка. Мускарки закінчують вже своє квітування, хоча бджілок ще дуже багато. Почала квітнути анемона лісова і котяча м'ята. Теж такі гарненькі листочки, такі ніжні квіточки. Медунка вже закінчує квітувати, вже мало квіточок. Тут ще один бадан квітує. Гарненький. Ось тут у мене на клумбі черешня. Вже закінчує квітування, вже більше листочки пішли. Була більш біла, теж дуже гарна. Ось розквітли голландські тюльпани. Така форма пелюсток у них цікава, листочки, рисочки. Карликовий, загалом гарненький. Ось є тюльпан ще такого бускового кольору у мене. Сортів не знаю, просто хтось подарував. І ось такий білий тюльпан. Починають квітнути флокси. Такий світло-ніжно-бусковий. Рожевий ще не квітне. Почав своє квітування ще такого кольору флокс. Ще також маленький. У минулому році маленьку поділку придбала ще зовсім дитинча. Тут також квітують флокси. Нарциси самі звичайні маленькі, жовті вже закінчили квітування. Ще є такі жовті тюльпанчики.
Теж невисокі, такі гарненькі. Форзиція вже відквітувала, я сьогодні її підстригла, але квіточки попадали, стелили клумбочку. Ще квітує такий коврик ґрунтопокривний арабіс. Теж вже починає відквітовувати. Гарненький. Ну і квітують звичайні бабусині червоні тюльпани. Самі-самі звичайні. Тут також пооблітали пелюстки, квітувала Луїзіанія, мигдаль декоративний. Але вже видно, що воно відквітло. Ставлю відео там, де воно гарненьке. Тут піановидний тюльпан разом з бурачком.
А ми з нашим котиком кажемо вам до побачення. Будемо раді вас бачити на моєму каналі. Бувайте!